Близько року тому мене запросили виступити за зачиненими дверима на заході досить заможних і освічених людей. Після того, як я закінчила промову, один із присутніх спитав, чому він ніколи не бачив кадрів війни в Україні. У цьому не було сарказму чи підвоха, він запитав із щирою цікавістю. Так само щиро я втратила дар мови, бо це неможливо для тих, хто живе цією війною. А для тих, хто живе дуже далеко, видається безглуздим, що європейську столицю можуть бомбити. І ось ми знову тут. Київ горить. І ті, хто бачать, бачать, а ті, хто не бачать, не бачать. Це не мої слова, це слова Меган Мопс, дочки Кіта Келлога і голови фонду ер те Weatherman Foundation, який з перших днів вторгнення постачає Україні гуманітарку. Написані нею слова датуються четвертим липня, але ще й досі актуальні.
Вчора Wall Street Journal повідомила, що Білий дім зважує, чи варто відправляти Україні ще одну систему Patriot. Чи можете ви підтвердити це повідомлення?
They would like it.
Вони б цього хотіли.
Uh, they've asked for it.
Вони просили про це.
They're very rare indeed, you know, because a lot of systems have been sent to Ukraine.
Вони справді дуже рідкісні, знаєте, бо багато систем було надіслано до України. Але вони б хотіли.
Uh, but they would like it.
Я знаю, що вони зробили запит.
I know they made the request. We're gonna have to take a look at it.
Нам доведеться це розглянути.
It's very expensive, very expensive system.
Дуже дорога. Дуже дорога система.
It's a shame that,
Дорого, каже Трамп, і, певно, дорожче, ніж життя семи тисяч людей, про які він згадав, коли відповідав на наступне питання.
Минулої ночі Росія запустила понад сімсот дронів. Це треба зупинити. Гине до сім тисяч людей щотижня з обох сторін.
Але мова не лише про патріоти. Патріотами можна відбити атаку, але патріотами складно не дати ворогу просунутися вглиб території України. Як повідомляють джерела, на саміті НАТО у Гаазі президент Зеленський надав Трампу список озброєння, які хотів би отримати. Трамп нібито дав добро на деякі позиції цього списку, але що це конкретно за озброєння та в якій кількості, поки що невідомо. Ба більше того, саме після саміту НАТО, я нагадаю, сталося призупинення передачі озброєння Україні.
Вчора ви сказали, що не знаєте, хто наказав припинити постачання боєприпасів Україні.
You said that you were not sure who ordered the munitions um, halted to Ukraine. Have you since been able to figure that out?
Чи вдалося вам це з'ясувати?
well, I haven't thought about it because we're looking at Ukraine right now and munitions, but uh, I have no, I have not gone into it.
Ну, я про це не думав, тому що зараз ми зосереджені на Україні та боєприпасах, але я не вникав у це.
Про що це свідчить, якщо таке рішення могло бути прийнято без вашого відома?
What does it say that such a big decision could be made inside your government without you knowing?
Я б знав.
Uh, I would know if a decision was made.
Якби було прийнято рішення, я б знав.
I will know. I'll be the first to know.
Швидше за все, я б сам віддав наказ, але поки що я цього не робив.
In fact, most likely I'd give the order, but I haven't done that yet.
І хоч його вже нібито відновили, утім осад і питання залишаються. Хто і навіщо це зробив? Зокрема, Reuters повідомляє, що США частково відновили постачання військової допомоги Україні. Поки що це стосується сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських боєприпасів та джі ем ел ер ес для «Хаймарс».
Тож про відновлення раніше зупинених АІМ сім, Hellfire, П З Р К «Стінгер» і гранатометів, які вже перебували в Польщі, поки що нічого не відомо. Ну, також невідомо, в якій кількості відновилися постачання сто п'ятдесят п'ятиміліметрових та G M L R S снарядів у повному обсязі чи частково. Бо раніше Аксіос писали, що таки частково відновлено постачання ракет-перехоплювачів для «Петріот».
Тут є одне ключове слово, коли ми говоримо про допомогу. Допомога – це різні формати. Комерційні формати, в якості проголосованих Конгресом пакетів, як це було за часів Байдена і так далі. Немає різниці, європейські пакети, знову ж таки, на будь-яких умовах. Тут є одне ключове слово, яке, на жаль, ми можемо повторювати постійно, і воно поки що незмінне. Кількість, об'єми, масштаби. Ну, дивіться, десять ракет «Петріот», а коли у вас одна атака російська має в собі, в собі має там п'ятнадцять балістики і там п'ять кінжалів, ну десять ракет «Петріот» мають вирішити яке завдання. І все. Ну, тобто математика трошки інакше виглядає. Це питання не десять ракет «Петріот», це питання обсягу допомоги. Я зараз не це як претензія говорю, я просто говорю, що математика, вона є об'єктивною наукою, вона не є емоційною наукою. Да? Тобто ми вам дали там десять ракет, і цього достатньо і так далі. Враховуючи ірраціональність Росії, треба розуміти, що її можна тільки за рахунок сили до чогось примусити. Тобто вона має розуміти, що ефективність ударів по території України буде достатньо низька. Більше того, вона має розуміти, що кількість знищених виробництв ракетних чи дронових в самій Росії буде тільки наростати в геометричній прогресії.
І якщо я вже згадала доньку Кіта Келлога, то давайте і про нього самого кілька слів скажу, бо президент Зеленський і Кіт Келлог зустрілися днями у Ватикані і також обговорили як постачання озброєння, так і посилення П П О, так і посилення санкцій проти Росії.
На тлі збільшення російських атак це один із пріоритетів. Говорили і про закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні.
Тож в нашому рівнянні з'являється друге невідоме – санкції, а точніше їх посилення. вісімнадцятий пакет проти Росії так і досі не ухвалили, хоча обіцяли, що він буде чи не найжорсткішим з дві тисячі двадцять другого року. А мита кажуть, кажуть, Трамп готовий їх нібито підтримати, але якщо матиме повний контроль у прийнятті рішень. Так, це ті самі санкції, про які я вам тут вже всі вуха прожужжала, високі тарифи на російську нафту і уран і п'ятсотвідсоткові мита щодо країн, які їх закуповують. Так от, в чому зараз головна проблема? В самому законопроекті йдеться, що без нагляду Конгресу їх не можна буде змінити чи скасувати. А у Білому домі ці обмеження хочуть прибрати, щоб Дональд Трамп мав виключні повноваження щодо зовнішньої політики.
Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що Путін показав небажання бути розсудливим і серйозно говорити про укладення миру, тож йому треба дати сигнал якнайшвидше, тобто прийняти ці самі санкції.
Путін продемонстрував небажання бути розумним і серйозно обговорювати питання посередництва в досягненні миру. І я вважаю, що ми повинні послати йому сигнал. Така моя думка.
Ще один сигнал, а може маячок, підготував конгресмен-республіканець Зак Нан і конгресмен-демократ Джош Готхаймер, які виступили з новим законопроектом проти банків, які співпрацюють з Росією. А от про цей документ знак, сигнал поки взагалі не говорять. Ну, хоча говорять, не говорять, треба, щоб вже діяли, бо інакше це все просто дуже строгі, але слова, якими ані ми, ані Європа вже не довіряє. У європейських столицях панує відчуття розгубленості через нещодавні зміни в політиці адміністрації Трампа щодо України і плутанини навколо того, хто приймає рішення у Пентагоні. Як наслідок, уряди країн Європи готуються до різних сценаріїв розвитку подій, що ускладнює формування будь-якої стратегії стосовно війни Росії проти України, оскільки зовнішня політика Трампа, схоже, змінюється за його примхами і залежить від того, з якої саме ноги він встав цього тижня або чим снідав. Трамп може, наприклад, застосувати більше заходів проти Росії, більше санкцій, або знову зупинити потік зброї в Україну, або навіть вивести американські війська з Європи, які підтримують оборону континенту. Не знаю, ніхто не знає, що завтра запропонує Трамп. Ну а тим часом один бункерний продовжує вірити у здатність російської армії прорвати фронт і зламати оборону України. Про це пише видання New York Times із посиланням на джерела, близькі до Кремля. Я не дуже вірю в джерела, близькі до Кремля, в організації такого масового зливу. Реальна версія, скоріш за все, звучить як злив. І ця версія, мені здається, цілком логічною. Вона багато чого цілком логічно може пояснити. Тобто він вірить, цей бункерний, а ми намагаємося його при цьому розчаровувати. Лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік Росія вже випустила по Україні двадцять чотири тисячі дронів. Це статистика лише до липня. Тобто сміливо можемо множити цю цифру на два, якщо говоримо про кінець року. Видання Wall Street Journal повідомляє, що Росія щомісяця виготовляє понад п'ять тисяч далекобійних ударних дронів і приманок до них. Частина з них на базі іранських технологій, решта – власна розробка. Масштаб атак не зменшується, дрони завдають ударів щодня, виснажують П П О і тероризують цивільне населення. Додайте сюди ще літній наступ, який став до Росії найбільш смертоносним за всю війну проти України. Ну і, відповідно, матимете повну картинку того, як Путін бачить собі мир.
Російські окупанти, захоплені українськими захисниками в полон, кажуть, що літній наступ їм було представлено як останній шанс. Ну, тобто останній ривок. Для більшості він дійсно останній, але Путін таким чином намагається підсилити дух своїх і зломити бойовий дух українців. Ну і здобути перевагу у війні. Схоже, готовий за це заплатити дуже велику ціну. Ну, а оскільки життя на території Росії нічого не коштує, то йдеться саме про ті виплати, які Путін обіцяє щомісяця. Згідно з аналізом видання, під час літнього наступу, що розпочався першого травня, російські війська могли втратити близько тридцяти однієї тисячі осіб. І таким чином він став найбільш смертоносним для Росії за всю війну. Тобто Москва жертвувала життям одного свого військового заради просування в середньому на нуль цілих нуль тридцять вісім квадратних кілометрів. Навіть за більш високого темпу наступу, ніж за останні тридцять днів, для захоплення всієї України Росії знадобилося би вісімдесят дев'ять років. Навіть для захоплення неокупованих частин Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей, на які претендує Путін, Росії також знадобиться кілька років. За підрахунками видання, окупанти можуть досягти цієї мети не раніше лютого двадцять дев'ятого року. Тому, власне, не дивно, що Пєсков каже, для Росії краще було би досягти цілей по Україні мирними засобами. Доки цього не відбувається, Москва продовжує С В О. Ну, а Лавров взагалі пропонує Рубіо інший підхід щодо російсько-української війни. А, я би не сказав і не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту, сказав держсекретар США. Тобто думка Трампа змінюється через три, два, один про Путіна. Водночас Рубіо не розповів, який саме підхід запропонувала російська сторона. Відомо, що головною темою переговорів залишалася російсько-українська війна. Вони говорили близько п'ятдесяти хвилин і, як повідомив Рубіо, згадували роздратування Трампа.
Трамп розчарований і засмучений тим, що з боку Російської Федерації немає гнучкості. Але ми продовжимо взаємодіяти, коли побачимо можливість для змін.
Время перемен. На нього сподіваються в Росії, а ми сподіваємося на далекоглядність наших партнерів, зокрема і у наданні Україні зброї. Бо поки США запевняють, що все відновили і продовжують надавати раніше обіцяне нам озброєння, ми дякуємо Німеччині і Британії за реальну підтримку. Британія постачатиме Україні п'ять тисяч ракет для П П О протягом дев'ятнадцяти років загальною вартістю у два з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Так, це кредит, але який нам треба буде віддати за дев'ятнадцять років, в ідеалі, який ми віддали би за російські заморожені гроші. А Німеччина пообіцяла купити «Петріот». Дуже дорогий «Петріот». Дякуємо, хочеться сказати нашим партнерам, і продовжуйте, поки ця війна не поширилася до ваших кордонів. Поки ми тримаємо цього, ні, не ведмедя, затиснутого в куток. І, звісно, до зустрічі за двадцять чотири години.